За програмою «єВідновлення» від початку року у Добропільській громаді опрацювали 46 заяв від місцевих мешканців.
23-го року опрацьована 151 заява. І загальна сума склала компенсації на пошкоджене майно 13 мільйонів 800 тисяч. Це орієнтовно. Ще люди подають заяви на отримання житлового сертифікату за зруйноване майно. Це в нас три будинки, які отримали відшкодування на суму 3 мільйони.
Якщо ви є власником пошкодженого або зруйнованого майна, аби отримати компенсацію, необхідно подати заяву у Дії або звернутися за допомогою до фахівців ЦНАПу.
В цій заявці повідомляється про пошкоджене повідомлення. Другий етап – це подання заяви на отримання компенсації. Потім вони звертаються до нас, до комісії, приносять документи, це паспортні дані, технічний паспорт та право власності. Ми, як комісія, приходимо на обстеження.
Отримати компенсацію на особистий рахунок мешканці зможуть протягом місяця, але є й такі випадки, коли отримати допомогу неможливо.
На період з 23 по 24 було 8 відмов, тому що люди не одразу розуміють, що підпадає під цю компенсацію. Були такі випадки, коли людина звертається і каже, в мене була пожежа. Ми кажемо, що це ж не внаслідок прильоту. Відмовляємо. Були такі об'єкти, які розташовані набагато далеко від вибуху.
Також однією з причин відмови стає неповний пакет документів. Тож перед подачею заяви на компенсацію впевніться у тому, що усі документи в порядку.